Галина Чижик, координатор Громадської ради доброчесності. Добрий вечір.
Вітаю.
Е, значить, Громадська рада доброчесності – це орган, який існує, е, громадський орган, так?
Так.
Який існує задля допомоги Вищій раді, раді юстиції, яка його кваліфікаційній комісії суддів, і займається, значить, реформою судочинства українського, правильно?
Вищій кваліфкомісії суддів, насправді. Так, зокрема тим, що допомагає комісії оцінювати доброчесність чинних суддів або ж кандидатів на суддівське крісло.
Зрозуміло. Значить, головна тема, яка от наприкінці минулого тижня з'явилася, це те, що Вища рада правосуддя, вона називається, так, реформована, була Вища рада юстиції, так?
Так. Так.
Вона, значить, визнала неконституційними законодавчі ініціативи деяких українських народних депутатів, зокрема Єгор Соболєв, там головна, голова профільного комітету, які, значить, ініціювали створення в Україні окремого незалежного, от ми бачимо цей скрін, антикорупційного суду, нового суду, який би створювався не з якогось колишнього, так, реформуванням шляхом, а з нуля.
Так.
Так от, значить, є реакція, взагалі, як ви ставитеся до такого рішення Вищої ради правосуддя, зокрема про неконституційність створення такого антикорупційного суду? Ваша особиста позиція.
Е, перше, це те, що позиція Вищої ради правосуддя – це є лише їхня позиція і ніякого юридичного значення вона, е, вона не має. Це їхня особиста думка. Друге, усі ті закиди, які наводить Вища рада правосуддя стосовно цього законопроекту, вони е, дуже легко спростовуються. Зокрема, ключові аргументи В Р П полягають у тому, що це є е, неконституційно обирати окремий е, Вищий антикорупційний суд. Е, Вони говорять про те, що процедура, яка закладається в цей законопроект, вона так само суперечить Конституції в частині суверенітету України. А я скажу, що ключовий предмет суперечок і дискусій навколо формування антикорупційного суду якраз полягає у тому, що передбачається залучення до комісії, яка відбиратиме суддів, іноземних експертів. І, е, на думку В Р П, це є е, втручання в державний суверенітет України. Однак це дуже легко спростовується аргументами про те, що е, ці експерти е, запрошуються саме е, українськими органами влади, е, зокрема Мін'юстом і Кабінетом міністрів України. Тобто це не є е, щось, що буде нав'язано Україні, рішення будуть прийматися е, законодавчою, виконавчою гілками української влади. І будь-якої суперечності з нормами Конституції немає, це по-перше, а по-друге, навіть та сама Конституція передбачає існування окремих спецсудів І е, окрема процедура добору суддів для Вищого антикорупційного суду, вона е, аж ніяк не є антиконституційною, навпаки, вона сьогодні Україні є дуже потрібною. І якраз от останні події, зокрема розгляд е, в суді обрання запобіжного заходу для е, очільника Д Ф С Романа Насірова, яскраво демонструє те, що нам потрібен антикорупційний суд, який дозволить швидко, оперативно розглядати подібні справи.
І антикорупційне СІЗО, ми говорили про те, що для вищих, значить, корупціонерів теж непогано було б збудувати. А також у нас на телефонному зв'язку перебуває Сергій Алєксєєв, нардеп, представник блоку Петра Порошенка, заступник голови комітету з питань правової політики та правосуддя. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви нас чуєте, це чудово. Я хотів вас запитати про що? Про те, що ми говоримо з, значить, з Галиною Чижик про те, чому у нас досі не функціонує антикорупційний суд, а також про висновок Вищої ради правосуддя, про те, що цей законопроект про створення цього суду є неконституційним на думку В Р П. І нагадаю, що мав, згідно з домовленістю з нашими іноземними партнерами, цей суд розпочати роботу вже до кінця березня наступного року, поки що законопроекту немає. Ваше ставлення до висновку В Р П от щодо законопроекту Єгора Соболєва і інших співавторів?
Дивіться, стосовно саме цього законопроекту, так, він дійсно є неконституційним. Є е, деякі питання, які необхідно в ньому е, врегулювати. Да? Але щодо взагалі створення антикорупційного суду, е, створення антикорупції вищого, вищого, вищих спеціалізованих судів передбачено Конституцією України, а в законі про судоустрій і статус суддів е, передбачено, що ми створюємо на протязі року Вищий антикорупційний і е, спеціалізований суд, і Вищий інтелектуальний спеціалізований суд. Е, тому я вважаю, що законопроект повинен бути нормально напрацьований, да, е, прибрати е, в нього неконституційне положення, і цілком ймовірно, що ми до кінця року зможемо створити Вищий антикорупційний суд.
А які найсуперечливіші положення?
Що, що в ньому? Ну, по-перше, щодо суб'єкта подання. Відповідно до Конституції, змін до Конституції, які ми нещодавно прийняли е, по, в частині правосуддя, повноваження е, е, по створенню і ліквідації судів ми віднесли до закону, тобто Верховна Рада шляхом прийняття закону, а є е, єдиним суб'єктом внесення цього законопроекту є президент України. Е, тобто тут внесли народні депутати. При президенті України існує Рада з питань судової реформи. До цієї ради належать найкращі науковці України, які е, займаються питанням судової системи, конституціоналісти, да, такі як пан Головатий, е, і, і, і багато інших. По-друге, туди належать всі представники народних депутатів від всіх фракцій, да? Навіть і від «Самопомощі», там і Оксана Сироїд, і від Опоблоку, від всіх-всіх-всіх, і провласних, до речі, я є теж членом цієї судової, цієї, цієї судової реформи. Так? І можна буде, буде напрацювати законопроект, який буде внесений відповідно до положень Конституції президентом, і у нас буде суб'єкт подання, який його правильно внесе. І навіть Венеціанська комісія, да, коли виходять з цієї Ради по судової реформи або з Конституційної комісії, здебільшого вітає такі законопроекти. І, до речі, до Ради до судової реформи належать і міжнародні інституції, да, такі як ю ес ей ді, да, да, і інше багато там, з Сполучених Штатів, європейських інституцій. Це відкрита дискусія. Це, по-перше, це суб'єкт подання.
Пане Сергію, а...
По-друге, це автономність вищих антикорупційних судів. У нас, відповідно до Конституції, да, зараз формується трьох, трьохланкова судова система, де головним є Верховний суд України. І передбачено, де, передбачено, що судді Верховного суду, які будуть входити до антикорупційної палати, вони не входять ані до Пленуму Верховного суду, ані до Вищої палати, да, яка формує, до речі, судову практику у разі різності, різного застосування норм окремими касаційними палатами Верховного суду, вони формують однакову практику. Якщо вони не входять, тобто у нас не буде в, в повній мірі, да, вищим органом Верховний суд, але буде існувати окрема палата антикорупційна, яка не буде, не, не буде взагалі ніяким чином відноситись до Верхньої палати Верховного суду, що, по суті, є четверта інстанція оскарження. Також є порядок добору суддів. Да, це в Конституції прописано, що ми спеціально забрали ці повноваження від Верховної Ради, щоб не було політичного впливу. І Вища рада правосуддя е, займається добором суддів, да, всіми, взагалі всіми питаннями, які відносяться до кар'єри судді, у нас е, займається Вища рада правосуддя. А потім після цього вже президент е, має більш церемоніальну функцію, коли підписує указ про призначення.
Дякую.
Е, алло.
Дякую, пане Сергію, да, за вичерпний коментар, за вичерпний коментар. Сергій Алєксєєв, нардеп Б П П, заступник голови комітету з питань правової політики та правосуддя. Дякую за участь. Разом з тим, Міжнародний валютний фонд погодився продовжити процедуру запуску діяльності антикорупційного суду в Україні. Це випливає з підсумкової редакції меморандуму про співпрацю з Ем Ве Ес, з Ем Ве Ф, з вмістом якої вдалося ознайомитися журналістом. Значить, спочатку Ем Ве Ф пропонував закріпити В меморандумі зобов'язання прийняти у Верховній Раді законодавчу базу цей законопроект для забезпечення роботи профільних судів до кінця березня дві тисячі сімнадцятого року. Тепер законодавча база повинна бути підготовлена і подана до В Р до середини квітня і прийнята парламентом до середини червня, і це є новим структурним маяком документу. Давайте послухаємо Михайла Жернакова, експерта з питань судової реформи, реанімаційного пакету реформ з цього приводу.
Ем Ве Еф це визначає як структурний маяк в своєму е, меморандумі з Україною, з, з домовленостях з Україною. Чому? Тому що для Ем Ве Еф передовсім важлива макроекономічна стабільність держави. Не може бути стабільна економічна держава, в якій немає відповідальності, немає верховенства права і немає відповідальності корупціонерів за корупційні діяння. Тому очевидно, що Ем Ве Еф зацікавлено в тому, щоб у нас була ефективна е, механізм боротьби з корупцією. Е, очев-, я не знаю, чому, е, ну, очевидно, тому що по строках ми вже, напевно, не встигаємо остаточно створити їх, функціонально запустити до попереднього строку, ну, напевно, тому Ем Ве Еф, зрозум-, розуміючи це, з розумінням поставилося і відтермінували це. Потрібно їх створити. Як їх створити? Через спеціальну процедуру добору гарантувати незалежність. Спеціальність процедури полягає в тому, що там е, ключове рішення е, буде, чи значна частина прийняття рішення буде за е, міжнародними експертами, рекомендованими міжнародною спільнотою.
Галино, а ваш коментар і, значить, Михайла Жернакова, і Сергія Алєксєєва, я, як я зрозумів, так, дуже багато, я не людина там з цієї царини, так, судочинства, але я, як я зрозумів, що є певна група людей, які все життя працювали, значить, займалися українським судочинством, правом і допрацювалися до того, що рівень, значить, довіри до українських судів є там на, на межі статистичної похибки. І є нові люди, які намагаються зламати цю систему, а старі просто не дають. І цей антикорупційний суд, напевно, була якась нова можливість, нова хвиля новим людям, чистим та незаплямованим, увійти в структуру. Натомість, от Вища рада правосуддя сказала: ні, почекайте, ми тут самі без вас поки розбираємося. Я правий чи ні?
Якось так і виглядає. Більше того, я вам скажу, що е, ідея, власне, як е, адміністрації президента, е, певно, і Ради з питань судової реформи в тому числі, полягає у тому, що для антикорупційного суду не потрібні якісь спеціальні процедури добору. Ми будемо формувати цей суд за таким самим шляхом, яким формуються інші суди. У нас зараз триває конкурс до Верховного суду. І е, уже деякі моменти, які е, трапилися під час цього конкурсу, вони вже демонструють те, що справді сильний незалежний суд не дуже складно сформувати в тих умовах і в тих процедурах, які ми наразі маємо. Більше того, ви дійсно маєте рацію, коли говорите про те, що е, Той незначний, мінімальний відсоток довіри, який є сьогодні до судової влади в Україні, це якраз є наслідок діяльності чи навіть бездіяльності судової системи усіх суддів, які працювали в тому числі судової верхівки. І е, судді Верховного суду теперішнього, які кандидують до Верховного суду, деякі судді навіть не набрали мінімального балу на тестуванні. Про що це говорить? Це є судді, які роками розглядали і е, фактично їхні рішення були остаточною крапкою, вони вирішували людські долі, вирішували питання на десятки, сотні тисяч гривень, а виявляється, що вони навіть на належному рівні права не знають. І якщо ми говоримо про те, що ми хочемо, аби корупція в Україні каралася, то нам потрібен для цього незалежний суд. І ми говоримо, ми вітаємо дії НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ми бачимо, наприклад, ефективність їхньої роботи. Але я скажу, що цієї ефективності не було б, якби ці органи не відбувалися, процедура відбору очільників і кандидатів до цих органів не передбачала залучення так само і міжнародних експертів.
Ну, між іншим, от Михайло Жернаков, експерт реанімаційного пакету реформ, вважає, що Вища рада правосуддя просто не хоче ділитися повноваженнями із новими антикорупційними судовими органами. Так? Ви теж підтримуєте?
Е, можливо. І я скажу більше, тут е, великою мірою в процедурі відбору відіграє роль е, значну вища кваліфкомісія суддів. І на них зараз якраз от лежить тягар проведення конкурсу до Верховного суду. Це дуже відповідально, це дуже складно в надзвичайно короткі строки забезпечити цю процедуру на належному рівні. От, е, і е, моя особиста позиція, я в цьому цілком згодна із Михайлом, в тому, що нам потрібен незалежний антикорупційний суд. І, на жаль, той стан справ і ті органи, які ми маємо сьогодні, на мою думку, не можуть забезпечити незалежності.
А за рік після ухвалення законопроекту його можна створити? Запустити, щоб він вже працював через рік?
Можна, якщо буде бажання.
Дякую. Якщо буде бажання, можна все зробити і реформувати нашу країну теж і судову гілку влади, і в тому числі. Галина Чижик, координатор Громадської ради доброчесності, була гостем цієї частини нашої студії.